Ось так запікаємо дораду. Просто дорада, сіль, бараболька, картошечка, приправа. І просто приправу таку зверху на бараболю. І беремо просто олій в такій бутилці. Чуть-чуть по капельці. Де більше, то трохи більше. Кстати, такі порскалки не беріть, бо вони не розпшикують так. Погана порскалка. Не розпшикує олій. На воду да, а на олій ні. Так що то все. Розводники. Добре. Оп. Духовка виставлена. Все. Рибка готова. А так запікаю дораду. Просто ні в якій маринаді, просто риба, сіль. Ну, ще бараболю печену зразу. І отак. Така буде вечеря. Всім па.